п'ятого грудня в усьому світі відзначали День волонтера. В Україні у період повномасштабної війни ці люди стали справжньою підтримкою та опорою не лише для військовослужбовців, а й цивільних людей. З нагоди свята миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич привітав усіх причетних та подякував за їхню щоденну роботу.
Ми сьогодні зустрілися з волонтерами, яких нам подали волонтерські об'єднання, організації, а також військовослужбовці, для того, щоб їх привітати та відзначити деякими відзнаками. Подякував волонтерам, сказав слова вдячності від всіх містян і сказав, що нам важливо, щоб ця робота продовжувалась. Ми намагаємося, як місто, лише сприяти, а не влазити у справи волонтерів. Сподіваюсь, так буде і надалі.
Волонтери добровольцями йшли на фронт, збирали гроші та везли на передову все необхідне, починаючи від шкарпеток і закінчуючи автомобільною та навіть легкоброньованою технікою. Вони приймали біженців, здавали кров для поранених, знаходили потрібні ліки, плели маскувальні сітки і готували борщові набори. Олександр Сєнкевич нагородив вісьмох волонтерів почесною відзнакою за оборону Миколаєва тих, хто найбільше проявив себе у перші дні війни.
Цих людей нам подали військовослужбовці. Треба відзначити, що ці нагороди другого ступеню, тобто вони якраз предназначені для людей, які не є військовослужбовцями і які допомагали боронити наше місто в перші дні війни.
Діяльність волонтерів надскладна, часто навіть небезпечна для життя. Однак вони продовжують допомагати тим, хто цього потребує. І кожен з нас має сприяти цьому. Лише так нам вдасться побороти ворога. Катерина Рупташ, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі МАРТ.